Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ четвертий, частина друга. Я вас слухаю далі, Яків, сказав слідчий Корф, закидаючи ногу за ногу і прикурюючи сигарету. Прошу, іноді допомагає, подав розкриту пачку. Яків потягся рукою, пальці його тремтіли, ніяк не міг вловити мундштук. Корф чекав, насолоджуючись. Я сказав усе, пригніченим голосом мовив Яків, ловлячи дрижачою сигаретою вогник запальнички, яку йому підсунув помічник Корфа, рудий Кінг. Тоді покличемо вашого товариша Левка Негоденка. Так ви його, здається, назвали? Ні, ні, тільки не це, задихнувся Яків. Але чому? Німець поворушив рудими бровами. Ви побачите свого товариша. Заразом і його переконаєте, що він бандит Левко Негоденко, а не якийсь там Микола Калюжний, бо він твердив, що ви його з кимось переплутали. Мова Корфа, як дистильована вода, російською говорив порівняно чисто, але якось безбарвно, без відтінків. Тільки Яків ставав у нього Якіфом, а Левко Левком. Але звідки він знає, що Микола Калюжний то кличка, а не справжнє ім'я? Невже й про це сказав йому? Все, досить, більше ні слова від мене не почуєте. І так багато витягли, пане Корф. Я Яків Ковтанюк, залишений на чолі групи, писав він на допиті минулого разу. Група мала завдання регулярно інформувати штаб армії про аеродром, а також про рух військ, озброєння, роботу підприємств, вокзалу, влаштувати диверсії, організовувати нові групи. Для цього було залишено кілька схованок з вибухівкою та батареями живлення, запас продуктів, грошей, документів. Знаю тільки місце одного тайника на вулиці Комінтернівській, у сьомому будинку. Заспокоював себе, той тайник виявили без нього ще до арешту, отже, нічого нового не сказав. При мені була залишена тільки рація з живленням. Тут також відкриття не робив, рацію забрали разом з ним, але нехай Корф думає, що він про все чистосердечно признається. З групи знав тільки явку Левка Негоденка за кличкою Микола Калюжний. Введіть Левка, не повертаючи голови до рудого кінга, звелів Корф. Хоч мовлено було німецькою, Яків зрозумів. Невже слідчий зараз поставить його віч-на-віч з людиною, якою Ковтанюк вирішив пожертвувати? Замахав руками, застогнав з розпачу. Пане Корф, такої домовленості не було. Не треба, благаю вас, не треба. А ви боягуз, Яків Ковтанюк, спокійно сказав слідчий, розтираючи недопалок у попільничці. І брехун до того ж. За вас ніхто не то генерала не обміняє, а навіть єфрейтора. Ні, я казав правду, вірте, ви тільки дайте Знати нашим, тоді побачите, що за мене обміняють кого захочете. Ведіть, Корф відмахнувся від нього, як від надокучливого комариного зумріння. Яків метнувся до вікна, перекинув табурет. Зацьковано глипнув очима по камері, сховатися не було куди. Важкі металеві двері брязнули, і ржаво заскрипіли петлі, і двері важко розчинились. Ковтанюк зажмурив очі, ніби йому вдарило яскраве світло. «Дивіться прямо, Яків», – почув він різкий окрик Корфа, – «і оближте врешті кривлятись. Ви назвали нам свого товариша Левка, так будьте ж мужнім і тягніть свою борозну до кінця». Левка Ковтанюк не впізнав. Крізь дрантя просвічувалися закоржавілі від висохлої крові рубці. Такий же рубець перетяв навскіс ліву щоку, мабуть, і ноги в Левка були покалічені. Він не міг стояти, і його обіруч підтримували рудий Кінг та лисуватий чоловічок у цивільному з безбарвними нерухомими очима. Цей чоловік був також елементом методи Корфа. У катівні слідчий тримав місцевого фельдшера, давав тому можливість спостерігати катування, дозволяв надавати катованим допомогу. Корф знав, фельдшер бодай одній людині розповість про те, що бачив, і незабаром все місто заніміє від страху, і в найфантастичніших комуністів відпаде охота попадати в камеру до слідчого Йоганна Корфа. «Посадіть», – наказав Корф рудому кінгу, вказавши на перекинутий табурет. Лисуватий запобігливо підняв його, допоміг довести і всадовити Левка. Голова Негоденка із збитим у клоччя волоссям безсило звисала на груди. Корф підійшов, штовхнув його під бороду. «Ви знаєте цього чоловіка?» – спитав рівним голосом, показавши поглядом на Якова. Ковтанюк прикипів до стіни, злодійкувато бігав очима. Здавалося, він би втиснувся в стіну, щоб стати безмовним і невидющим, аби нічого не бачити, не чути і не говорити. Обважніла Левкова голова поволі піднялася, око із закривавленими білками повело по кімнаті і раптом зупинилось на Якові, звузилось, і на мить у ньому зблиснула іскра. «Хто він?» – немов вистрелив Корф, не даючи Левкові одуматися. «Кажіть швидко, хто ця людина? Де ви бачили її? З яким завданням вона залишалася в Прингулі? Не здумайте відмагатись, ви її знаєте, по очах видно, ну?» Я не знаю, я ніколи, ніколи не бачив цього добродія, затинаючись, неначе задихався, проказав Левко. А дарма ви так, Левко, непом'ящий, тобто Негоденко, зіронізував слідчий. Яків Ковтанюк про вас розказав набагато охотніше. Я не знаю цього добродія, це наклеп, уперто повторив Левко, відводячи погляд. Може, ви одним оком погано бачите, насмішкувато проказав Корф. Гаразд, а що на це скаже Яків Ковтанюк? Яків мовчав. Невже памороки забили? Але ж ми вас ще пальцем не торкнули, у вас ще все попереду, Яків.
Не розумію, чому ви раптом упираєтесь, адже досі все було досить гладенько. Підійшов до свого столика, з течки витягнув списаний аркуш, той самий. У Якова здригнулося серце і полетіло в безодню. Так-так, зараз знайдемо. Де це ви писали? Корф заклопотано пробіг рядки очима. Ага, ось тут. З групи знав тільки явку Левка Негоденка за кличкою Микола Калюжний. Це хіба не про вас? Примружив очі до Левка. Чи ви щось наплутали? Повернув голову до Ковтонюка. Мені б не хотілося з вами робити те, що шановний Кінг зробив з вашим колегою. Ви вже були на правильній дорозі, Яків, а кожну розпочату дорогу треба доходити до кінця. Тільки в цьому є сенс її починати. Я скажу, Яків нарешті відірвався від стіни і визвіріло глянув на Левка, розбурхуючи в собі лють до товариша. Ні, тепер хвилинку зачекайте, змахом рукавички зупинив його слідчий. Чверть даних мною гарантій ви вже втратили, Яків. Тепер я хочу слухати не вас, а Левка. Чи знає він вас? Ну, ласкавий пане Негоденко. Левко безсило ворухнув головою. Я погано бачу здаля. Німець махнув рукавичкою. За цією командою Рудий та фельдшер підхопили Левка з табурета і потягли до Якова. Ковтанюк позадкував, виставив уперед руки, замахав ними. Здавалося, він боронився від якоїсь невидимої сили. Яків, спокійніше, дайте вашому товаришу придивитися, присоромив його слідчий. Невже ви не скучили один за одним? Адже давно не бачились. Раптом Левко рванувся з чужих рук, настиг Якова, який шарахнувся від нього, і перш ніж рудий Кінг перехопив його, встиг вигукнути: «Будь же ти проклятий, Іудо!» і плюнув у перекошене страхом Яшкове обличчя.